Шо, давай співай, що ти там співала? Тара-та-та-та-та, се.
Та-та-та-та, ой, спасибо, сестра моя, що до мене прийшла, ой, що до мене прийшла, ще й до моєї хати.
Се.
Ой, не знаю, сестра моя, чим тебе приймати. Ой, не знаю, сестра моя, чим тебе приймати. Ой, чи пирога, ой, чи білим хлібом, ой, чи пирогами, прийму тебе, сестра моя, добрими словами, прийму тебе, сестра моя, добрими словами. Все.
О, молодець, гарно співаєш.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Ой, боровай, я Ой, нікой рано на добро.
Татарин продан сестрицю, за даровося за її, три града за росу косу, чотири за білилочку, ось п'ять чорні брівоньки пошли то. Та видиш, бо матюнко, погляди, що ж тобі бояри привезли, привезли скриню, переноші коханую дитину, ой, дитину. Та летів горностай через сад, теж на пір'ячко, на веса збирайте дівочки, пір'ячко, за вірмарячки, вілячко, ой, вілячко.
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінко моя, буде питать, де була я.
Надо.
Треба сто грам випити, тоді вже <laughs> пошло лучше, да?
Так, не фотографируй нас.
Це ми дужки трошки розходимося. Ва, Лена, я все хочу, я все хочу Валя казати.
Все, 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 Жанна.
Я за.
Юхи, я як стану називати і Вадим, і Василь, і, і Ярослав, Іди на Надя капучку.
І Жанна, і всі.
Що є, то буде вже. Е, це, що ще?
Капуточку.
Що ви щось? То вже там стояли, то вже там, то вже там.
Хоче в кадр попасти.
Надя на трошки горілки.
Ні-ні-ні, лучше вина.
Нема вина, Надя, ми вже випили.
Надя, твій таз знімати не буду.
Вина нема, я
Надя.
Надя заступила камеру свою. На вина. Ну гайда, все добре.
А то вже
Хвилину.
Спасибо вам большое за
Все, Юхимович.
Ну то у вас трохи спокійніше.
У нас спокойнейше. А на той стороне Донецка там неспокойнейше.
Ну не чути, правда.
Не-не, у нас нет.
Ну і як відносини, от, як вони, не, яка ненависть один до одних, чи, чи спокійно?
Слава Богу.
Ну, у них що має бути? Вони собі окремо зовсім, так якось ми, а там
Не, а именно кто с кем?
Дивись, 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 дивись.
Ну от прості от.
Натаха!
Там, а ну!
Ти що ж ти женешся, дура?
Це молодий.
Клас!
Він ще не годен. Він
Женешся, ніби не знати, що.
А я? Я не знаю, як це не жалується.
Нема таких відносин ворожих.
Нет, таких нет. Ну, например, у нас все против, чтобы туда идти. Мы все такие, чтобы здесь бы остаться. Ну, это я говорю, это все сделано как-то искусственно.
Да, Це ті вверху, вони, Правильно, це ніхто, це вони між собою портфелі не можуть поділити.
и, без, и без нас. Главное, без нас.
Все.
Да.
Нет, это без... все сделано без нас, и мы хотим, чтобы это закончилось, и мы хотим, не, мы не хотим в Россию, там тоже такой бардак. Оно не нужно никому.
Не.
Да, вот на вот этих вот автобусах люди ж ездят на, ну как, оттуда, туда, сюда. Я слышу, никто не хочет тут. Если будет какой-то э, референдум или этот самый, не, никто не, не хочет отделяться от Украины. Никто не хочет отделяться от Украины и идти в Россию. Никто. Кроме наших двух братьев.
Ну, там.
Все.
Спасибо, спасибо большое.
Доброго вам Не знімай цього лисого.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не бива. Же з любові, же з любові нич добра не бивать. Це та любов є от Бога дана, ціле може дьяволом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Моя мила, ти покусо єдна, уж тя люблю не рік, ані не два. Це мі дала зілляся напити, ей же не мож ніяк без тя жити. Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. У.
Ой, посла.